Якщо ми хочемо заощадити на технології якісь, це вже помилка.
Угу.
Ми оцю станцію типову замовимо там, не знаю, за п'ятсот доларів, а якусь під тебе зроблять за тисячу, але під тебе буде працювати під твій формат.
Угу.
Тобто кожен раз, продаючи щось, це буде працювати, у тебе буде інша швидкість, інша там якість, і спини у барменів не будуть боліти, а потім ви не будете казати, де знайти бармена.
Угу.
Ну, о, більшість барних стійок в цій країні збудували дизайнери по стандартам, якимось лікалам, типу там якась висота метр п'ятнадцять сантиметрів, і там нещасний бармен стоїть, готується, і через два місяці у нього так спина вже болить, що він такий: ні, я пішов шукати інше місце.
Угу.
Ось, ну це, це те, що ти не прорахуєш, умовно кажучи, да, якісь такі речі.
Угу.
То треба максимально зробити комфортне, продумане місце роботи, тоді ти можеш розраховувати на те, що воно буде давати там об'єми і задоволення, ну і якщо ти неправильно це все сформував і таки чекаєш, що...
Працювати потім на тебе. Угу. Угу.
А, от ще тип, типова штука, барна стійка. За барну стійку для гостей треба, щоб був виліт.
Угу.
Він повинен бути щонайменше двадцять сім сантиметрів. Тому що калі...
Це щоб, щоб в мене колінки не впиралися.
Да, калінки не впиралися.
Угу.
Але не всі ж, да, супердизайнер – це загальне слово.
Угу.
Класних дизайнерів в ресторанно-барних там маленька кількість серед всіх дизайнерів.
Угу.
І вам, по суті, замість барної стійки будують е, такий station якийсь.
Угу.
І сісти за нього неможливо. Тобто ти ось так, чи ось так, і будеш сидіти. А потім ви такі, блін, у нас гості не сидять за барною стійкою. Ну, звичайно, не сидять. Ну, а як їм сидіти? Оце теж, коли вже побудуєте, ідіть і протестуйте свій бар на власному досвіді чи ресторан.
Угу.
От сядьте в одному місці, іншому, може там десь лампочка вам в очі світить.
Угу.
І ви такі думаєте, оцей стол чогось постійно швидко там прийшли, з'їли і пішли.
Угу. Прикольно, я дуже полюбляю сидіти за барною стійкою, але мені іноді не вистачає крючечків для моєї сумки. І це, я не розумію, це невже це так дійсно важко повісити, бо я, ну, приходжу там після роботи, от ми говорили за концепцію бару, я хочу побудувати бар людей, які працюють до шостої <laughs> і не хочуть швидко повертатися додому, хочуть трошки, а, а, ну так, відволіктись, можна сказати так.
Так. Це крючок не важко.
Але з крючечками це
Важко про це подумати. Про це подумати треба або на своїй власній шкурі, або повинні бути люди з досвідом, які скажуть, там повинен бути крючок.
угу. Обов'язково бути крючечки.